Потрібна допомога. Він щось приховує, не говорить про свої проблеми і намагається вирішити ці проблеми самостійно, тому виникають конфліктні ситуації у спілкуванні з цією людиною, з цим чоловіком, так? На емоціях, як начебто збій внутрішній. Вам потрібно вивести людину на відкриту розмову, постаратися зробити все можливе для того, щоб ця людина розповіла про свої проблеми. Тут показано, що ви знайдете спосіб і ви знайдете ключик для вирішення цих проблем. У вас є визначеного роду люди, які мають знання, досвід, так? І таким чином ви зможете цьому чоловікові допомогти. Хоча він намагається це все приховати від вас і намагається самостійно справитися з тими проблемами, з якими він зіткнувся.